Мої вітання усім, хто вівторковий вечір четвертого лютого проводить разом з телекомпанією «Жасмін». Саме час зробити підсумки останніх подій, якими жив Жашківський край. У студії Людмила Бендовська. І сьогодні пропоную подивитися про таке. тридцять першого січня депутатам Жашківської районної ради вдалося закрити одразу дві сесії. Надзвичайних подій у дві тисячі тринадцятому сталося більше, ніж у дві тисячі дванадцятому, підводять підсумки року в рятувальній службі. На семінарі практикумі, проведеному на базі дошкільного навчального закладу номер шість міста Жашків, вихователі говорили про методи корекції мовлення дітей. Ця та інша інформація уже зараз і тільки в ефірі телекомпанії «Жасмін». Будьте з нами. двадцять третя сесія Жашківської районної ради розтягнулася в часі на два роки – від п'ятого грудня дві тисячі тринадцятого аж до тридцять першого січня дві тисячі чотирнадцятого. В цей день нарешті з третьої спроби вдалося зібрати кворум. На засідання з'явилася ще не рекордна кількість депутатів – п'ятдесят п'ять із шістдесяти шести. Розглянувши одне питання двадцять третьої сесії та закривши її, народні обранці відразу ж розпочали нове засідання, головне питання в якому – затвердження бюджету на дві тисячі чотирнадцятий рік. Питання, яке залишилося без рішення ще з грудня дві тисячі тринадцятого – оцінка депутатами Жашківської районної ради суспільно-політичної ситуації в країні. Голова райради Олександр Демченко запевнив, що не залишається байдужим до цих подій і висловив співчуття з приводу загиблих активістів Майдану.
п'ятого грудня відбулося перше пленарне засідання, двадцятого грудня дві тисячі тринадцятого року відбулося друге пленарне засідання двадцять третьої позачергової сесії районної ради. В суботу двадцять п'ятого січня дві тисячі чотирнадцятого року, понеділок двадцять сьомого січня дві тисячі чотирнадцятого року. Проте в зв'язку з відсутністю кворуму сесії не було відкрито. На третє пленарне засідання Жашківської районної ради прибуло п'ятдесят п'ять депутатів, що дає нам підставу продовжити пленарне засідання двадцять третьої сесії районної ради. Шановні депутати, в порядку денному сесії районної ради залишилось нерозглянутим одне питання. Це про звернення Жашківської районної ради до Президента України, до жителів Жашківського району з приводу суспільно-політичної ситуації в Україні. Проект рішення по даному питанню розданий, у депутатів він є. Його неодноразово зачитували, йому вносили правки, і кожна політична сила, яка сьогодні є представлена у районній раді, це десять політичних сил, вносили свої поправки, свої зміни і свої доповнення. Події, які відбулися у Києві, які відбуваються зараз по багатьох населених пунктах України, понесли за собою втрати людського життя.
Пропоную хвилиною мовчання задати тих, хто загинув невинно.
На затвердження проекту даного звернення голосів не вистачило.
Шановні депутати, оскільки рішення немає, всі питання порядку денного цієї сесії розглянуті.
Звернення, написане ще в грудні, не актуальне. Саме тому більшість опозиційних депутатів не підтримали його. Натомість пропонували розглянути альтернативний текст.
По альтернативному рішенню треба було і заслухати на всіх комісіях. Правильно? Так як наше рішення заслухане на всіх комісіях. І кожна комісія додавала туди, внески свої робила.
Ось тут звернення до президента України, як гаранта Конституції Януковича, вжити всіх заходів щодо незастосування сили проти мирних зібрань. Та він мав це вже вжити, він їх не вжив раз.
Воно не проходить.
Ви бачите, що роблять, вуха вже обрізають, люди зникають. І ми сидимо тут і сприяємо цьому.
Зрозуміло, будь ласка. Давайте альтернативне рішення. Ми вже, ми вже над альтернативним рішенням проводимо цілий місяць. Ну де воно? Де ваше рішення альтернативне?
Ми вам передали. Чому ви його не
Воно пройшло на всіх комісіях. Це не рішення, це вимога. Воно вже було винесено на порядок денний. Ми за нього проголосували, і воно не набрало ніякої кількості голосів. Тоді дозвольте вважати таким чином, що наше рішення не вироблене і воно не прийнято.
Але ніхто так і не висунув конкретної пропозиції проголосувати за те, щоб нове звернення внести у порядок денний сесії. Зважаючи на це, засідання було закрито. Такий хід подій, зрозуміло, задовольнив далеко не всіх депутатів, кілька з яких взагалі демонстративно покинули залу, не взявши участь у наступній двадцять четвертій сесії. Перше слово надають голові Жашківської районної державної адміністрації Сергію Дорошенку. Він закликає злагоджено прийняти головний фінансовий документ району.
На розгляд виноситься питання прийняття бюджету дві тисячі чотирнадцятого року Жашківського району. Виноситься програма соціально-економічного розвитку Жашківського району. Це ті серед усіх п'ятнадцяти питань. Це ті дуже важливі питання, я не ставлю інші другорядними, але я звертаю увагу на це. Це є дуже важливі питання. Бюджет наш є соціально спрямованим, крім того, це є бюджет розвитку.
Далі перейшли до розгляду питань порядку денного. Перші два – фінансові – внесення змін до бюджету за рахунок залишку з минулого року та, власне, проект районного бюджету.
Субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на надання пільг та житлових субсидій населенню на оплату електроенергії, природного газу, послуг тепловодопостачання, водовідведення, квартирної плати, утримання будинків і споруд та прибудинкових територій, вивезення побуткового сміття та рідких нечистот у сумі один мільйон гривень. І, відповідно, ці суми врахувати у видатках головного розпорядника управління праці соціального захисту. До складу джерел доходів районного бюджету у дві тисячі чотирнадцятому році будуть зараховуватись податки і збори, передбачені статтями шістдесят шість та шістдесят дев'ять Бюджетного кодексу України.
Прогнозні обсяги надходжень по кожному із визначених доходних джерел розраховані з їх реальної оцінки за попередні базові періоди та на підставі розрахунків Державної податкової інспекції в Жашківському районі, структурних підрозділів райдержадміністрації, прогнозних показників економічно-соціального розвитку району на дві тисячі чотирнадцятий рік. Загальний обсяг доходів районного бюджету на дві тисячі чотирнадцятий рік прогнозується в сумі сто шістдесят три мільйони дев'ятсот п'ятдесят шість і п'ять десятих тисячі гривень. По загальному фонду це сто шістдесят один мільйон шістсот вісімдесят чотири і три десятих тисячі гривень, по спеціальному фонду два мільйони двісті сімдесят дві і дві десятих тисячі гривень. З них власні та закріплені доходи загального фонду двадцять три мільйони триста десять і сім десятих тисяч гривень, спеціального фонду один мільйон двісті дев'яносто вісім і дев'ять десятих тисяч гривень. І кошти, що надходитимуть з інших бюджетів, тринадцять тисяч гривень. Дотація вирівнювання з державного бюджету прогнозується в сумі сімдесят три мільйони триста п'ятдесят сім і сім десятих тисячі гривень.
Додаткові питання в аудиторії викликало фінансування медичної галузі. Зокрема, депутат районної ради, він же головний лікар Центральної районної лікарні Ігор Мельник, назвав виділені кошти бюджетом утримання.
Цей бюджет передбачає видатки на галузь охорони здоров'я, з яких зарплата і енергоносії складають дев'яносто вісім і вісім десятих відсотка. Звичайно, це бюджет утримання закладу, а не його розвитку. Я просто доводжу до відома, тому що нарікання є, я їх зрозумію, але просто медики стали заручниками ситуації, коли від них вимагають виконання завдань, які не підкріплені ні матеріально, ні фінансово. Деякі статті видатків у галузі охорони здоров'я, які не віднесені до захищених статей, нефінансування яких призводить до зупинки закладу. Я наводжу приклад, це ліфтова служба. Чотири місяці у нас не профінансовані видатки по утриманню ліфтів. Мені надісланий лист Черкаси Ліфт про зупинку з першого лютого ліфтів. Я звертався неодноразово до районну раду, в адміністрацію, телефонував особисто в Черкаси Ліфт. Вони не можуть півроку не отримати фінансування.
Бюджет ще протягом року буде коригуватися, почули депутати від Галини Загребельної та затвердили запропонований проект рішення. А далі окремо голосували за кожну районну програму. Насамперед програму соціально-економічного розвитку, згідно якої на Жашківщині мають будуватися газопроводи, водогони, відновлюватимуться дороги, вуличне освітлення, ремонтуватимуться заклади соціальної сфери тощо. Стосовно розподілу коштів у даній програмі в депутатів також з'явилися власні пропозиції.
Обробка дерев'яних конструкцій горищ водонепроникним розчином на суму чотириста тисяч.
Так. Це для безпеки перебування дітей в загальноосвітніх школах.
Я розумію, я це все розумію, але що пріоритет якийсь є чи немає?
Да, це здоров'я і збереження життя дітей. Це пріоритет.
Е, То воно або має одномоментно через те, що якщо ви знаєте, то воно там діє або рік, або півтора, або взагалі не діє. То, мабуть, тут якраз цей резерв, який необхідно використати там, де це потрібно.
Стурбованість депутатів викликала і відсутність у програмі ремонту деяких розбитих доріг.
Я не побачив тут у плані от дорога, яка бомбардірувалася в ту сторону від Баштечок і в цю сторону. Кругом Баштечок у нас дороги немає, якщо хто не їхав, то, то я скажу, що немає взагалі дороги. І, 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 і в плані тут ні, ні копійки немає за ці дороги.
Дороги, яку ви маєте на увазі,
Оця дорога – це боль моєї душі, щоб ви знали. В минулому році я написав письмо до нашого обласного начальника доріг Болтовня. І він дав таку мені відповідь: ні на городі, ні, ні в дядька. Я пишу до начальника вищестоящого, теж в мене все підшито. Це аналогічно дає таку саму відповідь, яку мені дав Черкаський.
Дорога Бузівка-Шуляки знищена конкретною фізичною особою. Тому я звертаю ще раз, не треба шукати в держави гроші. Треба взяти тих за одну частину тіла, котрі її знищили. Так от тому я до вас звертаюсь. Будь ласка, візьміть це на контроль. І поручіть голові сільської ради, який не буде давати мені відповідь, що я не можу нічого зробити. Він тут присутній в залі. Це мільйони, які на сьогоднішній день є.
Я, я знаю.
Ви розумієте?
Я просто...
сорокатонні машини ходять по селі. Тому є відповідачі.
Програму соціально-економічного розвитку затвердили із внесенням запропонованих змін. Одноголосно депутати проголосували за програми організації і фінансування громадських робіт, розвитку культури та бібліотечних закладів, розвитку та підтримки територіальних громад і громадських організацій, а також соціальну програму протидії захворюванню на туберкульоз. Окрім того, депутати підтримали звернення Миколи Клюца щодо виділення коштів для облаштування комп'ютерного класу у міжшкільному навчально-виробничому комбінаті, на базі якого створено освітній округ технології. Загалом, зважаючи на напружену ситуацію в країні, це засідання сесії пройшло відносно спокійно і злагоджено. Як інформує відділ статистики Жашківського району, за січень-грудень дві тисячі тринадцятого року населенням району сплачено житлово-комунальних платежів на суму вісімнадцять мільйонів гривень, що становить майже сто три відсотки нарахованих за цей період сум. Зокрема, по утриманню будинків та прибудинкових територій, централізованому водопостачанню та водовідведенню, централізованому опаленню та газопостачанню, вивезенню побутових відходів рівень розрахунків напрочуд високий – усі понад сто відсотків. Тим не паче, через борги попередніх років заборгованість все ще існує, і на перше січня дві тисячі чотирнадцятого року вона становила два мільйони чотириста тисяч гривень. Найбільшу частку з цієї суми складає заборгованість із газопостачання.
Підводячи підсумки дві тисячі тринадцятого, жашківські рятувальники змушені констатувати невтішні цифри. Надзвичайних подій сталося більше, ніж у дві тисячі дванадцятому. Окрім того, неспокійно було уже і в перший місяць дві тисячі чотирнадцятого. Майно на понад один мільйон двісті тисяч гривень, а що найгірше чотири людських життя – такі втрати за дві тисячі тринадцятий рік внаслідок надзвичайних ситуацій на Жашківщині. Роблять підсумок у Жашківському районному секторі Державної служби надзвичайних ситуацій. Більше половини усіх викликів – пожежі.
Протягом дві тисячі тринадцятого року в Жашківському районі виникло тридцять шість пожеж, збитки від яких склали один мільйон двісті одна тисяча гривень. В порівнянні з аналогічним періодом дві тисячі дванадцятого року кількість пожеж збільшилась на чотири випадки, а матеріальні збитки збільшились на двадцять, на двісті двадцять шість тисяч. Внаслідок пожеж загинуло три особи, з них одна дитина. За минулий період на пункт зв'язку частини надійшло п'ятдесят вісім повідомлень, це тридцять шість повідомлень про пожежі, десять повідомлень про Д Т П та дванадцять допомога населенню. Також зареєстрований один випадок загибелі на водних об'єктах. За минулий період було проведено сто вісімдесят чотири тактико-спеціальних занять та п'ять тактико-спеціальних навчань. Вони проводились з метою підтримання боєздатності та підвищення професійного рівня особового складу підрозділу. Випадків порушення дисципліни та охорони праці не зареєстровано.
Найпоширеніші причини як пожеж, так і інших надзвичайних подій – звичайна людська необачність, часто підкріплена алкоголем.
Так, в селі Червоний Кут мати, постіравши білизну, вирішила посушити її на духовці, а сама пішла до сусідки, залишивши вдома дитину одну. Коли повернулась додому, побачила в домоволодінні велике задимлення та почала рятувати дитину. Винесла дитину та зателефонувала до карети швидкої допомоги. Дитина була доставлена до Жашківської центральної районної лікарні, де вона і загинула. Так, в селі Баштечки в нетрезвому стані під час відпочинку на дивані заснув громадянин та недопалок упав на диван, внаслідок чого виникло горіння. Громадянин загинув на місці пожежі. Також в селі Бузівка інвалід під час відпочинку у власному домоволодінні, знаходячись в стані, в нетверезому стані, також курив, з-, при цьому заснувши, недопалок упав на диван, Та почалась, виникла пожежа, внаслідок якої громадянин загинув. В селі Бузівка під час відпочинку троє дівчат розпивали спиртні напої, після чого вирішили покупатися. Внаслідок купання одна особа загинула.
Перший місяць дві тисячі чотирнадцятого року також не відзначився спокоєм. Навіть на саме Різдво у Жашкові горів будинок.
Протягом січня дві тисячі чотирнадцятого року виникло дві пожежі. Причина пожеж – це коротке замкнення електромережі.
Мають жашківські надзвичайники і чим похвалитися. Цьогоріч пожежно-рятувальна частина значно оновилася. Зокрема, за рахунок бюджетних і спонсорських коштів вдалося відремонтувати навчальний клас, караульне приміщення та спортивну залу.
Для забезпечення боєздатності підрозділу та на виконання програми забезпечення пожежної безпеки на дві тисячі одинадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий роки Жашківською районною адміністрацією та Жашківською районною радою було виділено коштів в сумі п'ятдесят вісім тисяч гривень.
Нині рятувальники аналізують помилки та беруть курс на подальше удосконалення роботи. Дорослі втішаються з кумедної мови малюка і так не хочуть, щоб він дорослішав. Проте педагоги попереджають, над коригуванням мовлення дитини починати працювати варто якнайшвидше. Навчити дитину говорити правильно – одне із завдань дошкільної освіти. І робити це можна невимушено та цікаво для самої дитини, що і демонструвалось в ході семінару, який проходив на базі дитячого навчального закладу номер шість міста Жашків. Майстер-класи для вихователів влаштували педпрацівники, які вже мають досвід у подібній роботі.
Гей, ми, хлопці, молодці! Ці, ці, ці. Як напада снігу, сховаємося під стріху. Ці, ці, ці. А прийде весна, наша пісня розцвіта. Ці, ці, ці. Раз, два, три, чотири. Так, кого нас зловив пес дружок?
Майстер-класи проходили по групах. Приміром, в ясельній було продемонстровано пальчикову гімнастику і настільний театр «Рукавичка», в якому відпрацьовували з дітьми звуконаслідування. А в старшій групі вже застосовували цілий арсенал непомітних для малят розвиваючих вправ.
Метелиця вкрила ліс, землю, дерева, кущі, пеньки, все. Підемо?
Підемо, пошукаємо їх, відшукаємо.
Да.
Не тільки відшукаємо, ми ще їх і наповнимо, щоб був порядок і щастя на землі. Зробимо це?
Да.
Так, взимку треба що зробити?
Діма.
Одягнутися. Одягаємося. Теплі светри, поправте рукави, теплі штанці, хутряні, так, шкарпетки. Вітя, поправ гарненько шкарпетки, Ангелінка, застебнись. Так, комірці. Намотуємо гарненько, шарфика намотуємо, намотуємо. Черевики, всі застебнули? Костя, застебни.
Да.
Аріанка, ти поможи, будь ласка, Софійці застебнутися.
В лісі не можна кричати,
А чому?
бо буде боліти горло або злякаєш звірів.
Злякаються і тваринки, і пташки. Так, дякую за таке правило важливе, Тьома.
Не можна в лісі розкидати сміття.
Що? Сміття, звичайно, обов'язково, Денис, після, треба, після себе треба що зробити, коли відпочивав?
Прибирати.
Прибрати сміття.
Метелиця, курделиця над лісом кружляє, сніжинками, льодинками таночок починає.
Головний акцент робився на розвиток мовлення дитини, чому, власне, і був присвячений семінар практикум. Тож у ході проведених занять можна було на практиці побачити, як правильно робити з дітьми вправи на мовне дихання, логоритміку, артикуляційну гімнастику тощо.
Ми варення смакували і із губ його злизали. Широким язиком облизуємо верхню і нижню губу. Так, так, знаєте, всі-всі-всі постаралися облизати і верхню, і нижню. Увага, дітки! Слідуча вправа млинець, ми на неї ще кажемо лопатка. Мій язик широкий, як лопата, може на губі розслабленим лежати. Поклали свій широкий розслаблений язик на нижню губу. Поклали, поклали, не ворушимо ним, розслабили його, хай він відпочине трошечки. Ой, танцюють, як вони ніжно танцюють. І ще раз. Задоволені. Все, відпочивайте. І сніжинки теж відпочинуть.
Головне – це зацікавити дитину, подати інформацію у доступній формі. З цією метою використовують найрізноманітніші методи роботи, в тому числі рольові ігри. Так, приміром, дітям старшої групи на якийсь час було запропоновано стати журналістами та взяти інтерв'ю в присутніх. При цьому обов'язкова умова – формулювання повного зв'язного речення.
Скажіть, будь ласка, що вам сподобалося на нашому занятті?
Мені дуже сподобалось, як ви дмухали на сніжинки, як дмухали на картинки, і там відкривались е, загадки дуже цікаві.
Що ви чекаєте від зими?
Чудес, приємних вражень, е, хороших, е, усміхнених людей і всього самого найкращого.
В ході лекційного заняття логопед відділу освіти давала конкретні рекомендації щодо корекції мовлення і загалом розвитку артикуляційного апарату дитини. Запевняла, що це не тільки допоможе швидше освоїти правильну вимову звуків, а й сприятиме кращій соціальній адаптації дитини та підвищенню її природного імунітету.
Хочу спинитися на тих логопедичних моментах, які може використовувати вихователь дошкільного навчального закладу загальнорозвиваючого типу для корекції мовлення і для профілактики мовленнєвих порушень. Це розвиток дрібної моторики рук. Сьогодні ми бачили заняття в ясельній групі. Розвиток артикуляційної моторики. В старшій групі ми моменти деякі вкраплювали. Розвиток мовного дихання теж в старшій групі я розкажу вам. Елементи логоритміки. Є правильне мовленнєве дихання, або, інакше кажучи, мовленнєвий видих. Є фізіологічне дихання і мовне дихання. Фізіологічне дихання – вдих, видих, пауза, вдих, видих, пауза. Мовне дихання відрізняється від фізіологічного. Відрізняється швидким вдихом і довгим, плавним видихом. Розвиток мовленнєвого дихання у дитини в онтогенезі відбувається одночасно з розвитком мовлення і завершується в нормі приблизно до десяти років. Розвиток дитини нерозривно пов'язаний з розвитком мовлення і збільшенням об'єму мовленнєвого спілкування. Робота голосового апарату – це постійне навантаження на дихання. Прискорене дихання у дітей порушує ритм і плавність мовлення, вимову слів і фраз. Через легку збудливість дихального центру, недорозвинення нервової регуляції, практично будь-яке нервове напруження чи хвилювання викликають у дітей збій частоти ритму дихання. Невміння управляти своїм диханням вносить дезорганізацію вимову звуків. Для дітей характерна різна недосконалість мовленнєвого дихання. Слабкий вдих і видих, знову ж хвороби на це впливають, неекономний і нерівномірний розподіл повітря, що видихається. Тому регулярні дихальні вправи для дітей корисні не лише як загальнооздоровчий засіб, але як і одна з основних умов формування правильного мовлення. Для розвитку мовлення особливо важливе уміння дитини дихати рівномірно, плавно, з подовженим видихом.
Як правильно займатися з дітьми, логопед не лише розповідала, а й показувала.
Спочатку на верхній губці у вас варення смачне. А ну, злизали варенячко з верхньої губки. Молодці, тепер на нижній губці варення. Мій язик широкий, як лопата, може на губі розслабленим лежати. Розслабили язичок на вер... на... між губками. Угу. Тепер голочка, гостренький язичок.
Молодці!
Методичні рекомендації – це тільки шаблон. Кожен педагог на основі досвіду роботи з дітьми має власні напрацювання.
У нас проводять дівчата з дітьми, проводять чистомовки, вивчають, вправи на дихання вивчають, прислів'я, закріплюють звуки. Якщо в дітей вже поставлені звуки, значить вони їх закріплюють і в віршах, і в чистомовках, і в скоромовках. Ми ці вправи включаємо повсякденно, кожний день у нас проводяться ці вправи.
Загальним недорозвиненням мовлення, коли це вже йдуть, йдуть дійсно складні порушення, наприклад, коли дитина старшої групи біля п'яти-шести років каже і на автобус бібі, машина бібі, і водій бібі, дорога бібі, їхати бібі, це вже говорить мова, можна сказати про те, що у дитини загальне недорозвинення мовлення і яка потребує систематично організованого корекційного впливу.
Звичайно, найкраще, аби над корекцією мовлення дітей працювали саме логопеди. Але загалом це спільне завдання всього колективу навчального закладу.
Коли працює у дитячому садочку логопед, набагато легше і краще працювати, тому що завжди є підтримка і порада колеги, яка може підказати і в роботі, як правильно вправи корекційні використовувати. З понеділка і почнете своє планування, ми вас будемо просити і е, зробимо це рішенням нашого методичного об'єднання, щоб у розкладі е, своєму, у плануванні календарному виділили мовленеву хвилинку.
Учасники семінару залишились задоволені отриманими знаннями. Кажуть, це особливо важливо для сільських спеціалістів.
Це було цікаво, бо в нас логопеда в садочках немає, то нам і на сіл було цікаво.
Дуже цікаво, дуже корисно. Коли не проводяться в нас ці заняття, коли в нас не визивають на семінари, що-небудь і ми почерпаємо звідси. І сьогодні на занятті, наприклад, і е, дуже багато для себе можна взяти в роботі в себе в дитячих садках, так як ми з сіл, далеченько, хоч і дітей мало, а тут ми черпаємо досвід.
А на сьогодні це була вся інформація. Повтор випуску дивіться, як зазвичай, у середу о дев'ятій ранку та о дев'ятнадцятій тридцять вечора. В такий час будьте щодня з телекомпанією «Жасмін», адже ми працюємо для вас. І обов'язково в найближчих програмах зможете дізнатися багато цікавого. Ставайте і ви героями наших програм. Маєте що розповісти чи знаєте людей, про яких варто дізнатися іншим? Телефонуйте шість одинадцять двадцять один, шість одинадцять двадцять два. Вечір «Жасмін» тільки починається, тож не перемикайте і отримуйте багато позитивних емоцій у програмі «Маємо честь привітати» з Оксаною Косенюк. А я, Людмила Бендовська, бажаю вам гарного настрою і тільки хороших новин у житті. Пам'ятайте, «Жасмін» все буде добре. Нехай вам щастить. Побачимось.
Одяг ведучої від приватного підприємця Тетяни Денисенко. Місто Жашків, центральний гастроном біля будинку культури, другий поверх. Сучасний одяг для сучасних жінок і дівчат.